Сильно кидай. Сильно, сильно, сильно. Ой, молодець майже. І молодець. Опять даєш? Давай. Ота.
Маленькій Єві 2 рочки. І вже місяць вона займається з кіньми у центрі іпотерапії громадської організації «Берегиня Полісся». Її мама розповідає, дівчинку це заспокоює, вона відчуває контакт з твариною і з радістю виконує завдання.
Звичайно, спочатку боялася, але зараз спокійно сідає, їздить собі впевнено. І розлічає, коли є, наприклад, маленька конячка, а коли велика. І вона навіть показує, що ми йдемо на заняття до великої конячки. Подобається, да, ми постійно згадуємо, вдома обговорюємо заняття, щоб вона запам'ятовувала, не забувала.
Лілія привела Єву на заняття задля загального розвитку. А от для наступного маленького жокея Тимофія іпотерапія – це метод лікування. Хлопчик має аутистичні розлади, тож лікарі порадили батькам спробувати заняття з кіньми.
Не мовленнєва дитина, тому вже ми пройшли 20 занять зараз тут в центрі, і дитина має вже результати. Почала імітувати, звуки повторює, такі вже короткі слова вимовляє.
Тимофій займається реабілітаційною верховою їздою завдяки меморандуму між Житомирською міською радою та Центром іпотерапії «Берегиня Полісся». Батьки, чиїм дітям потрібне таке лікування, можуть отримати матеріальну допомогу у розмірі 4500 гривень на 10 занять.
У 2023 році 18 діток отримали таку послугу. Дітки дуже всі задоволені. Є прогрес в лікуванні і в стані дітей. В цьому році до нас звернулося вже 4 дитинки.
У центрі іпотерапії працюють реабілітологи, психологи та нейропсихологи. Для кожної дитини підбирають індивідуальну програму, яка дасть максимальний результат.
Іпотерапія також допомагає дуже гарно при таких захворюваннях, як ДЦП, аутизм, нервові розлади, затримка психомовного розладу, розвитку.
Зараз у центрі «Берегиня Полісся» 6 коників. Ось це Буся. Вона стала першою у Житомирі кобилкою, яка почала займатися іпотерапією з дітьми. Зараз їй вже 18 років, та вона й досі допомагає малюкам. Для іпотерапії підходять не усі коні, розповідає керівниця центру Ольга Міньковська. Важливо, щоб тварина йшла плавно і не заважала дитині розслабитися. Часто зміни у стані малюків помітні вже після 2-3 занять.
Діти отримують позитивний лікувальний ефект.
Тобто, якщо б воно не допомагало б, навряд чи хто б приходив би на заняття. А так діти отримують, кожна дитинка, яка приходить, вона отримує позитивний вплив на здоров'я, на емоційний стан, на психічний стан.
Щоб отримати матеріальну допомогу від міської ради на заняття з іпотерапії, потрібно звернутися до Департаменту соціальної політики за адресою площа Польова, 8. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. Важливий кожен – це регіональний проєкт допомоги та підтримки для жителів Житомирщини віком старше 70 років. Його розпочали у 2022-му благодійні фонди «Бідживі» та «Чисті серцем». Цього ж року стартувала вже третя хвиля.
Минулого року проект охопив 25 тисяч людей похилого віку в 56 громадах. Цього року ми продовжуємо вже ще в нову хвилю, і цього року це буде 5 громад.
У рамках проєкту люди старше 70 років отримують пакунки з необхідними продуктами. Цього разу благодійники завітали до Березівської громади, де проживає понад 800 людей даної категорії.
Ці люди потребують уваги, ці люди потребують допомоги. Під час довготривалої війни люди відчувають самотність, особливо люди похилого віку. Але саме сьогодні спілкування з ними, організація таких зустрічей доводить, що вони не одні, що вони не покинуті державою, місцевою владою.
Продуктовий набір отримала і пані Розалія. Жінка розповідає, живе сама і має маленьку пенсію. Тож такий пакунок точно стане їй у нагоді.
Це теж вермишель. Це я не знаю, цукор чи мука, не знаю що. Ну, консерви. Дуже дякуємо. Дуже приємно та приємно. А кому вона в теперішній час не потрібна при теперішній такій нашій мізерній пенсії? Всім вона потрібна.
Для наповнення пакунку благодійники обирали базові продукти, які можуть довго зберігатися.
Цього року в набори ввійшли такі базові продукти, як мука, крупа, чай, кава, в консерви там є мюслі, і в тому числі із гігієни це гелі для душу та зубні пасти.
Дуже приємний, хороший концерт. Такі концерти робить побільше для нас. Побільше. Дякую за концерт. Приблизно так побачу. Нормально все. Хватить відсвяткувати Пасху.
Одним з ініціаторів проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він говорить, найважливіше у цій програмі навіть не сам пакунок, а живе спілкування та увага, яку приділяють людям похилого віку.
Поряд з тим, що у фокусі уваги номер один – це підтримка наших Збройних сил України. І, звичайно, це і турбота про ближнього, і про тих, хто потребує. Це важливо, тому що найбільша наша сила – єдність. Для нас принципово приїздити в громади, зустрічатися, не тільки передавати допомогу, але й особисто тримати цей контакт.
Цьогоріч у рамках проєкту «Важливий кожен» благодійники планують роздати 11 тисяч продуктових наборів.
9 липня 2023 року набув чинності новий закон України про управління відходами, котрий запустив реформу та оновив термінологію, принципи та підходи у сфері управління відходами, яке категорично відрізняється від попереднього закону України про відходи, який відповідно втратив чинність. Під зміни підпала й класифікація відходів. Наразі відходи поділяють на небезпечні відходи та відходи, що не є такими. Класифікація здійснюється відповідно до національного переліку відходів і порядку класифікації відходів, які затверджуються Кабінетом міністрів України та переглядаються кожних 3 роки з урахуванням переліку властивостей, що роблять відходи небезпечними. Додаток до цього закону номер 3. До небезпечних відходів належать відходи, які мають одну чи більше властивостей із наведених у переліку до даного закону. Такими властивостями, наприклад, є легкозаймистість, здатність подразнювати шкіру чи пошкоджувати очі, корозійність, інфекційність, загальна чи вибіркова токсичність. На органи місцевого самоврядування та їх виконавчі органи у сфері управління відходами покладені наступні повноваження. У частині організації управління відходами – це організація управління побутовими відходами та відходами будівництва та знесення, вирішення питань управління небезпечними відходами у складі побутових, забезпечення ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у межах населених пунктів. Передача відходів, власник яких не встановлений, у частині планування управління відходами наступні: участь у розробленні та реалізації регіональних планів управління відходами, розроблення, затвердження та реалізація місцевих планів управління відходами. У частині вирішення питань щодо об'єктів управління відходами, створення та організація роботи пунктів роздільного збирання побутових відходів, вирішення питань щодо розміщення на території відповідних територіальних громад об'єктів оброблення відходів, надання згоди на розміщення на території села, селища, міста нових об'єктів для управління відходами. У частині моніторингу, контролю та інформування, здійснення контролю за діяльністю суб'єктів господарювання у сфері управління побутовими відходами, здійснення контролю за додержанням юридичними та фізичними особами вимог у сфері управління відходами, здійснення моніторингу стану на виконання місцевих програм у сфері управління побутовими відходами, надання інформації, проведення роз'яснювальної та просвітницької роботи серед населення та інші відповідно до закону. Логістична матриця управління, планування управління відходами виглядає наступним чином. Основою для планування управління відходами є Національна стратегія управління відходами, національний план управління відходами, національні цілі та цільові показники. Послідуючими етапами є розроблення регіонального та місцевих планів та досягнення цільових показників.
Для регіонального плану характерна кластерна система управління відходами. Тобто, коли територія суміжних територіальних громад охоплена спільною системою управління муніципальними відходами, що має взаємоузгоджену інфраструктуру управління відходами та обслуговується одним регіональним полігоном твердих побутових відходів. Тепер детальніше щодо кожного з них. Регіональний план управління відходами розробляється обласною державною адміністрацією на термін 10 років, погоджується Міндовкіллям та Мінінфраструктури. Місцеві плани управління відходами розробляються органами місцевого самоврядування для кожної громади на період 10 років. Термін розроблення повинен становити один рік з дня набрання чинності регіонального плану. Місцеві плани погоджуються лише обласними державними адміністраціями. Також варто зауважити, що при погодженні регіональних та місцевих планів враховується оцінка потреб у закритті наявних об'єктів управління відходами, а також планування завдань та заходів щодо закриття існуючих об'єктів, які не відповідають нормам чинного законодавства. Також законом передбачено, що територіальні громади на засадах співробітництва можуть спільно фінансувати будівництво, реконструкцію та або утримання об'єктів оброблення побутових відходів, реалізовувати спільні проекти, спільно фінансувати, утримувати підприємства, установи та організації комунальної форми власності, утворювати спільні комунальні підприємства, установи та організації, спільний орган управління. Разом з тим, акцентуємо увагу на тому, що наразі Державною екологічною інспекцією Поліського округу, відповідно до затвердженого плану заходів на 2024 рік, проводяться планові заходи державного нагляду контролю відносно органів місцевого самоврядування. Під час здійснення зазначених заходів неодноразово фіксувалися факти неналежного утримання місць видалення відходів та наявності великої кількості несанкціонованих звалищ твердих побутових та подекуди виробничих відходів. Також хотілося б звернути увагу на веб-ресурс «Екозагроза», котрий від початку було розроблено для фіксації фактів завдання шкоди навколишньому природному середовищу внаслідок військової агресії Російської Федерації, надзвичайних подій та ситуацій. Проте зараз даний ресурс дозволяє активно і в режимі реального часу та зворотнього зв'язку з заявником, автором звернення, моніторити актуальну ситуацію у сфері охорони навколишнього природного середовища, оперативно реагувати та здійснювати превентивну діяльність. Оскільки кожен громадянин, авторизувавшись у системі «Екозагроза», може лишити звернення, котре автоматично потрапляє в роботу до відповідних спеціалістів. За допомогою даного застосунку, наприклад, ведеться активна робота по виявленню та ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ, фактів обмеження доступу до водних об'єктів, забруднення земельних та водних ресурсів тощо.
Так, лише за останні місяці на веб-ресурс «Екозагроза» зареєстровано більше 10 звернень від жителів Житомирщини, які стосуються сфери управління відходами. Виходячи із зазначеного, можна резюмувати, що саме активна співпраця державних органів, їх посадових осіб та громадян дозволить пришвидшити процес інтеграції нового закону України про управління відходами в юридичне поле та соціальне життя громад, а прагнення до чистоти, особистої відповідальності, сучасних тенденцій, норм та цінностей у сфері збереження навколишнього природного середовища сприятиме підвищенню рівня екологічної свідомості громадян та стане запорукою чистого довкілля в майбутньому.
Сьогодні ми поговоримо з Данилом Зелінським. Він член національної збірної України, чотириразовий чемпіон України з паракарате, вчитель правознавства і навіть студент. Зараз спортсмен знову готується до нових змагань, і ми вирішили поспілкуватися з ним перед тренуванням. Вітаю вас, пане Данило.
Добрий день.
Давайте почнемо з самого дитинства. Ще тоді вам поставили діагноз дитячий церебральний параліч першої групи. Що допомогло вам знайти в собі сили іти далі?
Справа в тому, що мене виховували мама та бабуся і виховують. І вони мене виховували з самого дитинства в дусі повноцінного члена суспільства. Тобто я не відчував в собі якусь, так би мовити, неповноцінність. І, звичайно, мені допомагало моє оточення, друзі мами, а пізніше і моє оточення.
Розкажіть про вашу спортивну історію. Чому вирішили зайнятися саме паракарате?
Справа в тому, що я давно захотів займатися якимось видом спорту. І так склалося, що одного разу 10 років тому в мою школу прийшла президент спортивного клубу карате додзьо Анна Яцкова і сказала, що є такий вид спорту, як карате на візку, на кріслі колісному, і запропонувала займатися. Так я займаюся вже 10 років.
Поділіться трішки своїми перемогами у цьому виді спорту.
Я є чотириразовим чемпіоном України, я є членом національної збірної пари карате, я є переможцем міжнародних чемпіонатів по версії Inclusive Karate Federation, я є чемпіоном світу та Європи, а також учасником міжнародних змагань по версії World Karate Federation.
Зараз у вас розпочався передзмагальний період. Розкажіть, до яких змагань готуєтесь і як взагалі проходить тренування?
Ми готуємось до чемпіонату Європи. Це у моїй спортивній кар'єрі четвертий чемпіонат Європи. Ми готуємося до чемпіонату Європи по версії World Karate Federation. Це, так би мовити, паралімпіада у світі карате, оскільки карате не є паралімпійським видом спорту. І там дуже складні змагання, там змагаються люди з різним ступенем ураження опорно-рухового апарату. І ну, дещо змагання є нерівними з огляду на мій функціональний стан. Але ми кожного разу намагаємось покращувати результат.
Розкажіть трішки, як проходить ваше звичайне тренування?
Зазвичай ми тренуємось два рази на тиждень. Якщо це передзмагальний період, то звичайно ці тренування проходять інтенсивніше. Ми тренуємо змагальну програму, це ката, це боротьба з уявним супротивником. Також ми працюємо, щоб підвищити функціональну готовність і працюємо на відчуття ритму і так далі.
Розкажіть, що вас навчило паракарате?
Карате мене навчило багатьом речам, тому що це, по-перше, філософія, вона мене в деякій мірі дисциплінувала, а також карате набагато покращило мій функціональний стан, якщо говорити з точки зору фізичного розвитку. Також карате допомагає мені, розвиває більшу концентрацію, мені цього не вистачає.
Карате стало вашим хобі. Можливо, маєте ще якісь захоплення?
Так, я люблю аналізувати політичні процеси як в Україні, так і в міжнародній політиці.
Знаю, що зараз ви працюєте вчителем правознавства у Салезіанській школі «Всесвіт» у Житомирі. Розкажіть, чому вирішили навчати дітей?
Ну, так склалося, що я закінчив Поліський національний університет за спеціальністю права, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. І так як не все я можу виконувати як юрист, я почав шукати схожу альтернативу. І от мені спало на думку, що я міг би викладати і щось доносити підростаючому поколінню.
Також зараз ви навчаєтеся на магістратурі за спеціальністю право. Хочете стати юристом чи маєте інші цілі?
Я в пошуку, Можливо, не все її одразу. Можливо, я в майбутньому займався наукою, спрямованою на захист прав і інтересів людей з інвалідністю.
Кожен має свої мрії в житті. Розкажіть, будь ласка, ви вже знайшли своє призначення чи лише в пошуку?
Ну, найголовніша мрія всіх українців – це перемога. Якщо буде перемога, то буде легше реалізовувати інші мрії.
Пане Данило, на цьому ми завершимо наше інтерв'ю. Дякую вам за розмову.
Дякую вам, дуже приємно.
З вами була Вікторія Колтунович. До нових зустрічей. Іван Франко, Василь Симоненко, Григорій Сковорода, Сергій Корольов, В'ячеслав Чорновіл та Богдан Хмельницький. Всі вони великі постаті української історії. Та чи знають обличчя наших відомих діячів, запитаємо у житомирян. Знаєте, хто це?
Тарас Шевченко.
Ні.
Іван Франко.
Правильно.
Іван Франко.
А це?
Богдан Хмельницький. Мазепа.
Григорій Сковорода.
Ой, точно. Корольов.
Правильно.
Ой, іди сюди, Каринка. Хто це? Господи, блін, Чорновіл.
Правильно.
Стус? Ні.
Симоненко.
Ну, це наш Корольов. Ну, це Чорновіл.
Іван Франко. Ура! Богдан Хмельницький. Сковорода. Боже, яка я розумна. Боже.
Житомирянин.
Корольов. Не пам'ятаю. Підсказку можна?
Прізвище на букву Ч.
Чорновіл?
Правильно.
Боже, яка я розумна. Симон Петлюра? Ні, Симоненко.
Правильно.
Це Іван Франко.
Правильно.
Іван Мазепа, якщо я не помиляюся. Помиляюся, я зрозуміла. Я так зараз вам. Богдан Хмельницький.
Правильно.
Так. Сковорода Григорій.
Правильно.
Цього Корольов? Корольов. Це... Цього не пам'ятаю. Чесно вам скажу, не пам'ятаю.
Підказка: прізвище на букву Ч.
Ще одну можна підсказку?
Що?
Чорновіл?
Правильно.
Це, да, <laughs> думаю. Симоненко.
Іван Франко.
Правильно.
Богдан Хмельницький.
Правильно.
Так, це геть вилетіло з голови. Це велика людина, яку, на жаль, прибрали. Він був за Україну. Як це? Чорновіл.
Правильно. Це письменник.
Я зрозумів. Стус.
Не Стус?
Василь Симоненко.
А, Симоненко.
Франко вроді.
Правильно. А це?
Ну це ж це як його.
Гетьман.
Ну да, це ж Хмельницький чи ні?
Правильно.
Сковорода,
Правильно.
Корольов,
Правильно.
Чорновол.
Так. Це письменник. Прізвище на букву С. Ще таке є фото.
Ні, ну,
Це Симоненко.
Хто?
Симоненко.
Не знаю.
Іван Франко.
Правильно.
Ні, історію я не пам'ятаю.
Це гетьман.
Дорошенко, може? Ні, гетьманів я не знаю.
Богдан.
Хмельницький.
Правильно.
Котляревський.
Григорій.
Сковорода. Десь його бачила. Не пам'ятаю.
В'ячеслав Чорновіл.
Угу. А це вже Симоненко.
Так.
Франко.
Правильно.
Хмельницький.
Правильно.
Український літературний діяч.
Григорій.
Григорій Сковорода.
Правильно. Житомирянин. Це Сергій Корольов.
А класика, про нього розповідала. Буває. Ні, цього не знаю.
В'ячеслав Чорновіл.
Чорновіл. Чудово. Класик. Так, його не знати, це сумно. Не пам'ятаю, ладно, думати не буду.
Василь Симоненко.
Іван Франко.
Правильно.
Так.
Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький.
Правильно.
Іван Мазепа?
Нет, Григорій Сковорода сам.
Ні?
Правильно.
О.
Сергій Корольов.
Так.
Чорновіл.
Чорновіл.
Так.
Цей. Як його вбили, коротше, то що ще.
Ну, це не Стус, я не знаю.
Не Стус? Блядь, Багряний. Так, Маяковський це не наш. А можна якусь підсказку так?
Василь.
Симоненко?
Так.